У кожній громаді, місті та селі є сила змінити світ навколо себе, сила побачити зміни та крок за кроком рухатися до них, об'єднуючи активних та небайдужих людей. Аби познайомити вас з історіями тих, кому вдалося, з алгоритмами, як це зробити, та з інструментами, які для цього можна використовувати, громадянська мережа «Опора» готує для вас відеопроєкт «Дієві громади». Це своєрідний атлас, де ми збираємо і розповідаємо історії, як громади використовують інструменти демократії для покращення життя своїх мешканців. Це не лише про те, як саме вони це роблять, але й про те, як це змінює їх. Не сидіти на місці, не говорити дарма, а робити цілком конкретні справи. До того ж, у селі роботи чимало. Це основне завдання руху «Молодь діє» із села Потік Миронівської громади, що на Київщині. Об'єднання зібрало довкола себе активних та свідомих молодих людей і, попри труднощі та виклики, змінюють свою громаду вже зараз. Тож, у нашій першій серії розкажемо про те, з чого розпочинала активна молодь, про основну ідею та виклики, які долали, про історії успіху та проєкти. Приміром, парк «Молодіжний». Адже саме він став не лише родзинкою діяльності, але й принадою села та навіть громади в цілому.
Ця ідея справді була серед жителів нашого села, мабуть, років 20, можливо, навіть більше. Ми активно використовуємо цю відпочинкову зону в різноманітних благодійних заходах. Це благодійні концерти, ярмарки. Влітку в нас там проводився дуже великий такий благодійний концерт «Незламні». Ми запрошували артистів відомих, приходили люди на цей захід, ми збирали кошти, на ці кошти ми придбали дрон, передали військовим. В парку проводяться там різноманітні заходи для дітей, День молоді, на День захисту дітей, кіновечори. Парк став таким невеличким центром такого дозвілля для молоді. Якщо це тепла погода, якщо це там літо, то ми стараємося всі заходи проводити тут, на відкритому повітрі. Це таке стало місце, де молодь тепер має якусь альтернативу прийти там в парк або прийти в якесь інше місце, де вони можуть культурно провести свій час. Миронівська міська рада оголошує конкурс громадського бюджету. Ми вирішили, що це для нас шанс, що ми його не маємо упускати, і ми взялись до написання грантового проекту.
Бюджет участі або громадський бюджет – це інструмент демократії, який надає можливість кожному жителю брати участь в розподілі частини коштів місцевого бюджету. Як саме? Все просто – створювати проєкти для покращення своєї громади і голосувати за них. Будь-який мешканець має змогу подати такий проєкт, взяти участь у відповідному конкурсі, перемогти в голосуванні, і його проєкт буде втілюватися у життя. Конкурс на бюджет участі в Миронівській громаді проводився ще До повномасштабного вторгнення у 2021 році. Тоді переможцями стало 5 проєктів у різних напрямках, серед яких благоустрій територій, екологія, спорт і молодіжна політика, інформаційні та інноваційні технології. Тоді проєкти-переможці для втілення своїх ініціатив отримали від 96 до 100 тисяч гривень. Окрім парку «Молодіжний» у селі Потік, підтримку серед жителів громади отримало ще 4 проєкти: «Чисті водойми», інноваційний освітній простір 3D-принт, дитсадок без хвороб та мотузковий парк «Мауглі».
В різних місцях, на різних локаціях зверталися до місцевих жителів, допомагали їм голосувати, тому що, знову ж таки, для того, щоб проголосувати за проект, там треба було пройти аутентифікацію через банк. В людей також, знаєте, була якась трішки недовіра, там чому через банк, можливо, там хтось навіть задавав такі питання, якщо в мене якісь гроші там знімуть, такі питання виникали в людей. Для того, щоб розвіяти ці сумніви, допомогти людям розібратися, показати, ми на власному прикладі, на місцях, там біля магазинів, по вулицях, такими невеличкими групами ходили і допомагали людям проголосувати. Показували, як це працює, чому саме так, чому ви маєте за це проголосувати. Ми розповідали, для чого це потрібно. І люди, дуже класно на це відгукнулися. Наш проект став одним із переможців грантового конкурсу. Миронівка благоустрій надавали і екскаватор, вивозили пеньки, сміття також вивозили. Ми відкрили парк. Було зрозуміло, що тут, на цьому місці має бути якась людина, яка буде слідкувати за порядком. В нас в селі приїхала переселенка з Харківської області Анастасія. Ми їй запропонували, вона не відмовилася, звісно, і от таким... надали ми таку можливість, і вона зараз тут працює. Я розумів, що такі об'єднання робляться нелегко, і що людей насправді зацікавити на перших етапах створення дуже складно. Саме головне – це початок. Для того, щоб активізувати молодь, потрібно робити те, що буде цікаво молоді. Комунікація – це насправді, це головне, тому що дуже складно щось зробити самому, коли в тебе ще особливо обмежені ресурси, то важливо комунікувати з людьми. Якщо ти будеш говорити, то тебе обов'язково почують. Якщо ти будеш звертатися, обов'язково почують. Я впевнений, що якщо ми запланували, то ми це зробимо. Тобто ми будемо продовжувати робити те, що ми і робили вчора, позавчора Рік тому, продовжувати розвивати нашу громаду.
Як бачимо, інструменти локальної демократії доступні у тій чи іншій громаді, як от громадський бюджет, можуть стати вагомим кроком на шляху до змін у вашому місті чи селі. Але жодні інструменти не працюватимуть без активних людей, які будуть вміло й продуктивно їх використовувати. Висновок цієї історії успіху – сила наших громад у дії, комунікації та згуртованості. Діємо разом!